Виліпити динозаврика насправді дуже просто. Та спершу треба підготувати глину, скатуляти її в кульки, позминати і сховати в пакет. З пакету слід щільно витиснути повітря, аби вона не висихала. Тепер ми готуємо спеціальний клей. Нащипуємо глину і додаємо води. Тепер беремо кульки, зминаємо їх і виготовляємо з першої кульки ось таке денце. Це буде основа нашого динозавра. Далі робимо ось такі ковбаски. Вони мали б бути рівними і довгенькими, адже ми з них будуватимемо основу. Притискаємо акуратненько. І тепер приміряємо. Відрізаємо все зайве. І далі нам слід зробити дуже багато густих насічок. Акуратно, не нехтуючи цим процесом, плавно робимо прямо насічки та насічки навхрест. Вони нам потрібні на обох поверхнях, які ми плануємо з'єднувати. Далі змащуємо клеєм, так, аби їх заповнити, і притискаємо акуратненько. І так, крок за кроком, розгладжуючи всі з'єднання між собою, ми набираємо повну потрібну нам масу. Коли вже все готово, перевертаємо на стіл, вирівнюємо і будемо сюди приклеювати ніжки. Приміряємось, робимо собі насічки попередні, де саме буде нога. І теж робимо в місцях з'єднання дуже багато насічок. І так само, як в випадку з динозавром, з його основою, нам треба сюди дати багато клею, аби забезпечити надійне хороше з'єднання. Не варто нехтувати клеєм, адже утворяться повітряні порожнинки і динозаврик вибухне в печі. З'єднуємо щільно, притискаючи одна до одної до обидві поверхні. Коли це готово, ми обкладаємо маленькою ковбаскою і розмазуємо її щільно вверх та вниз, так аби від неї не залишилось навіть сліду. Вона допоможе добре з'єднати наші елементи і, окрім того, вони виглядатимуть значно акуратнішими. Коли ноги готові, надаємо йому правильної форми і приклеюємо хвоста.
Тут теж не варто забувати про насічки у всіх місцях, якими хвіст триматиметься тілом. Так само ми приєднали голову і тепер надаємо їй потрібної нам форми. Забираємо все зайве, акуратненько зчищаючи поверхню. Це можна ножем робити, руками, чим завгодно, головне постаратися покращити його, а не навпаки зіпсути. Найточнішими інструментами, звісно, є пальці, тому саме так ми і працюємо. Настав час пробивати отвір. Цей динозаврик буде клубочницею, і отвір необхідний для того, аби втримувати нитку. Вигладжуємо всі дрібні деталі вже до кінця, адже динозаврику скоро в пічі. Таким, яким ми його залишимо, таким він і вийде. Вкладаємо в пічку акуратно, уважно. Закриваємо та вмикаємо налаштування. Коли вже він випалений, виймаємо та йдемо обирати кольори. Замовниця для динозаврика обрала аж один колір, і треба тепер його відшукати. Далі акуратно пензликом наносимо поливу, яка після випалювання набуде цього сірого кольору в крапочку. Коли вже все розмалювали, аж тоді ми можемо ставити в пічку. Ну ось, ми кладемо його помаранчевим і знову вмикаємо височезну температуру. І після випалювання виймаємо сіреньким. Ну все, наш динозаврик готовий.